Доброго дня! Останнім часом на новосних сайтах про пенсії та соціальні виплати стали публікувати інформацію щодо того, що українці мають платити аліменти своїм літнім батькам. Я звернув увагу на те, що цю інформацію стали активно просувати і розповідати про деталі цього виду аліментів. Для мене дивною була ця новина, але все ж таки ті, хто публікують цю інформацію, вони посилаються на законодавчі нормативи і вказують про те, що все ж таки українці мають платити аліменти літнім батькам. І я зайшов в ці нормативні законодавчі документи і подивився, яка суть цих аліментів. І на даний момент хочу надати вам основну інформацію щодо виплати аліментів українцями своїм батькам. І так, поїхали. Отже, повнолітні діти зобов'язані утримувати своїх батьків за двох умов. Перша – це непрацездатні батьки, тобто особи, які досягли пенсійного віку, або особи з інвалідністю, у тому числі діти з інвалідністю, а також особи, які мають право на пенсію у зв'язку із втратою годувальника відповідно до закону. І друга категорія – це батьки, які потребують матеріальної допомоги, тобто особи, які не мають можливості забезпечити своє гідне існування через відсутність пенсії або її низького розміру. Слід звернути увагу на те, що обов'язок виплачувати аліменти батькам може бути покладений лише на повнолітніх дітей. Також потреба матеріальної допомоги полягає в тому, що батьки не мають можливості забезпечити своє гідне існування у зв'язку з відсутністю пенсії або її низькою розміром, а також у зв'язку з відсутністю у них іншого джерела існування. А також звертають увагу на те, що непрацездатними визнаються особи, які досягли пенсійного віку та являються інвалідами першої, другої та третьої групи. Якщо діти відмовляються платити аліменти, якщо повнолітня дочка, син не надають матеріальну допомогу добровільно, то батьки мають право звернутися до суду з позовом про стягнення аліментів. Позов про стягнення аліментів може бути подано до одного, кількох або всіх дітей разом. До позовної заяви слід додати докази, що обґрунтовують позовні вимоги. Наприклад, документи, що підтверджують доводи позивача про необхідність матеріальної допомоги. Суд визначає розмір аліментів на батьків у твердій грошової суми або у частці від заробітної плати з урахуванням матеріального та сімейного стану сторін. Також, крім сплати аліментів, діти зобов'язані брати участь у додаткових витратах на батьків, викликаних тяжкою хворобою, інвалідністю, немічністю. Якщо батьки не отримують допомоги за додатковими витратами, вони мають право звернутися до суду. В закінченні цього відео хочу сказати, що дійсно якась абсурдна інформація, яку зараз стали публікувати на багатьох сайтах. І можу сказати, що, як правило, ми жили до цього моменту з розумінням, що кожна дитина повинна приглядати за своїми батьками. І тому для мене це інформація якась абсурдна і незрозуміла. Але знаю, що є такі випадки, коли дійсно діти кидають своїх батьків на призволяще, при цьому не хочуть, при цьому у них є свої якісь аргументації, і В результаті батьки можуть потребувати виплату аліментів від своїх дітей. Що ви думаєте на цю думку? Напишіть, будь ласка, в коментарях.